Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу приготувати салатик такий. Це був готовий у упаковці. Тут е, два види е, салату. Салат е, одеський кучерявець, похожий. І оце синенький салатик Лора Росса. І це добре дуже такі салатики куштувати, чистить і кишківник і дуже корисно на перекус. Ну, я до цього ще добавлю перчик, пів огірка і почистила яблучко. Дуже смачно виходить, але салатик такий на вечір після шести годин з яблуком краще не їсти. Краще туди, туди додати авокадо или там ківі, или ще що-небудь. А ось зранку і до обіду треба їсти яблучко, тому що підшлунково добре його переварить і буде нам, що й організму буде дуже корисно. Ось так, друзі, зараз все це понарізаємо, а це вже нарізане. Я його трошки промила і будемо готувати отакий чудовий корисний салатик. Нам уже треба поменше їсти мучного, а більше їсти салатиків. І три е, рази на тиждень можна використовувати такі зелені салати для того, щоб почистити кишківник наш. Так, усе порізала. Добавляємо сюди огірочки. Тут дані огірки продаються поштучно. Немає так, як у нас в Україні, що можна купити і засолити, а ці довгі огірки, вони для засолки не підходять. Ось положила перчик, ложу яблучко, посиплем, ой, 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 насіння чіо і сіль посолимо, вилємо рослинну олію І все гарно перемішаємо, даємо настоятися. І у нас виходить дуже чудовий корисний салатик, як на перекус, так на сніданок і на вечерю. До цього салату можна відварити куряче філе і смачно поїсти. Єдине, що хочу сказати, що о, на вечір краще яблука не класти, замінити авокадо або е, чим-небудь іншим овочем якимсь. А краще яблучко їсти зранку і до обіду. Ось такий гарний салатик вийшов у нас. Ось так виглядає вже в готовому вигляді, і можна сідати і смакувати, друзі. Всім бажаю я здоров'я, благополуччя. Куш... Куштуйте смачненьке та корисне. Ось так, друзі, виглядає мій салатик уже в готовому вигляді. Я його перемішала, все з'єдналося, дам йому настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо куштувати. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, миру та злагоди. Смакуємо і до зустрічі на каналі.